Привіт-привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде таке більш розмовне відео. Я не привикла до такого формату відео, воно буде для мене важким, тому я дуже прошу вас мене підтримати. Я не привикла розказувати про якісь особисті моменти з життя, для всіх завжди в мене все класно, так? Але не завжди воно так, і тому ми сьогодні поговоримо. Ви, напевно, всі вже помітили, що дуже давно немає нічого свіжого, нічого нового на каналі, а дуже давно якісь такі глобальні проекти вже не виходять, як виходили раніше. У мене раніше було по 3 марафона в рік, в мене було по там як мінімум 2 книжки нових в рік, переклади і так далі. На даний момент цього всього нема, і хочу з вами поговорити, чому так, тому що дуже багато запитань, і ви ті запитання мені все пишете і пишете, і, напевно, пора трішки поговорити більш відвертіше. Давайте почнемо. Сьогодні ми з вами поговоримо про все, поговоримо про творчість, поговоримо про війну, поговоримо про чоловіків на війні і багато-багато іншого. Так що давайте починати. Поки буду говорити за кадром, в кадрі буду показувати вам зірочки. Книжка по зірочках є українською мовою, ви її можете знайти на моєму сайті, посилання залишу вам під відео. Не всі з тих зірочок, які я вам сьогодні буду показувати, є в книжці. Які з них входять в книжку, ви можете зайти на сайт і подивитися вже самостійно. Це була така організаційна хвилинка, щоб ви розуміли, що буде в кадрі і чому воно так. І так, друзі, про творчість. Війна змінила абсолютно все. Ви всі бачили, що раніше до війни в мене виходило дуже багато проєктів. А там кожного року було як мінімум 3 марафона. Це були і зірки, це були і уїчольські квіти, це була купа всяких різних активностей, акцій, книжок, перекладів і так далі. На даний момент цього всього немає. Точніше, як воно є, але в такій дуже мінімальній кількості, максимально мінімальній, яка тільки можлива. Так от, друзі, все, що ви бачили абсолютно там, всі магазини, всі активності, все, що стосувалося комерційної діяльності і так далі, цим займався мій чоловік. І в нас був ідеальний тандем, тому що я займалась творчістю, а він займався комерційною діяльністю і всім, що стосувалося організаційних якихось питань. Це було ідеально, і це було ідеально до того моменту, поки не почалась війна. Коли почалась війна, як ви бачите, дуже багато всього зійшло на нівець. Чому так сталося? По-перше, дуже багато залежало від морального стану, так? А моральний стан був просто... Ну, всі, хто з України, всі мене прекрасно розуміють, який був моральний стан на початку війни. Зараз не дуже щось змінилося, але зараз хоча б ми розуміємо, як з тим жити. Раніше, на початку війни, цього розуміння не було. Так ось. З моменту, як тільки почалася війна, ми відкривали, ви бачили, збори, ми відкривали благодійні якісь майстер-класи я проводила, ну, дуже багато всяких різних активностей. Але як тільки почалася війна, у мене чоловік зібрався йти воювати. Як, напевно, дуже багато всіх чоловіків, які адекватні, які відчувають себе українцями, які відчувають себе частиною цієї нашої великої української родини. Сказати, що я якось дуже позитивно сприйняла цю новину, ні, це було зовсім не так. Так? І я не знаю жінок, яким чоловік сказав, я йду на війну, і вони такі, вау, як класно, я тобі збираю там пакунок, йди з Богом. Ні, такого нема, тому що всі розуміють, куди наші чоловіки йдуть, всі розуміють і ризики, які можуть бути, всі розуміють ціну, яку Україна платить за нашу свободу, за нашу територію, за нашу суверенність і за право бути українцями. На момент, коли почалася війна, ми жили в Таїланді. А до слова, я з дитиною далі живу в Таїланді. Так, чоловік поїхав в Україну. І на момент, коли почалась війна, ми в Таїланді жили майже 8 років. Так? Тобто це не була історія про те, що як тільки почалась війна, ми зібралися і втекли кудись. Ні, абсолютно ні. Ми тут насправді жили дуже багато років. Ті, хто підписані на мій інстаграм, все це прекрасно бачили. Я дуже багато моментів розказувала, показувала. Вот. І момент, коли чоловік каже, що я збираюся, я їду в Україну на війну, був таким, знаєте, як грім серед ясного неба. З одного боку, я його розумію, з одного боку, це викликає якусь, та не якусь, це викликає божевільну гордість, знаєте, за те, що в нас є такі чоловіки, які, навіть не будучи на момент війни в Україні, готові їхати її захищати, тому що відчувають ось цю якусь таку, я навіть не знаю, як це пояснити, поклик, так, якусь відповідальність, якусь свою участь в тому, що відбувається, яким не байдуже. От знаєте, от це, напевно, саме важливий момент, так, коли ти розумієш, що йому не байдуже, так, але в той самий момент тобі не байдуже це його життя, так, тобі не байдуже на вашу сім'ю, і ти розумієш, що, звичайно, ти віриш в все найкраще, так, але ти розумієш, що може бути по-різному. Так? І оцей період, поки він ще знаходився тут з нами в Таїланді, поки був якийсь оцей період становлення, період того прийняття рішення, поки він зв'язувався з військкоматами, з посольством, тому що, ну, насправді не все так просто, так, як виявляється. От, і це був дуже важкий емоційно період, тому що з одного боку ти розумієш, що от поки що все от так, як було, так і є, так, а з другого боку ти розумієш, що це той момент, який міняє життя на до і після. Так? Коли ти розумієш, що так, як було, вже точно не буде. Так? Буде якось по-іншому, буде якось по-новому, але точно не так, як було. І оцей страх, страх невідомого, страх того, а як воно буде, страх, а що буде, а що якщо, а що якщо, не дай Боже, що, так? Це, ну, такі моменти, які зможуть зрозуміти, напевно, тільки ті жінки, в яких чоловіки також на фронті, які це проходили, які це розуміють. Тому що мене в якийсь момент дуже сильно почало бісити фраза «Ой, я тебе розумію», не розумієш. От правда, поки ти з тим не стикаєшся, поки ти сам того не переживаєш, не розумієш. От чесне слово, не розумієш. І скільки я от зараз ловлю себе на думці, що там, коли хтось з близьких мені розказував якісь свої особисті історії, і я говорила, я тебе розумію, так? Я розумію, що ні, не розуміла, чесне слово, не розуміла. Зараз мені надзвичайно важко говорити, але я розумію, що якщо я зараз не договорю того всього на камеру, так, то я другий раз, напевно, ніколи не зберуся це записати. І <laughs> я дуже вдячна вам за те, що ви зі мною, за те, що ви в мене є, за те, що ви мене слухаєте, і за те, що вам не байдуже. Так от, чоловік, який займався всією організацією абсолютно всіх робочих процесів, поїхав на війну. А відповідно, дуже багато технічних моментів я не знаю. Так? Я в них ніколи не вникала. Мені це було, мені це було, чесно кажучи, зовсім не потрібно, тому що я знала, що є він, він може за все якось не то, що брати відповідальність, хоча так, він за все брав відповідальність, він все робив, він все організовував. Я точно знала, що я можу займатися творчістю, що я можу спокійно знімати нові майстер-класи. Я точно знала, що він про все попіклується і все буде ідеально. Так? Я знала, що якщо потрібно буде якийсь сайт, він це зробить, якщо потрібно буде щось організувати, він це обов'язково зробить, якщо якась реклама і так далі, відповідно, це все робив він.
І зараз я залишилась з тим, що я розумію, що, напевно, пора повертатись до творчості, напевно, пора повертатись до якогось більш соціального життя. Звичайно, це все непросто, так, але це треба робити. І дуже багатьох моментів, з якими я стикаюся зараз, так, я не знаю, і для мене вони відбуваються вперше. Тому, можливо, якщо десь щось буде не так довершено, якщо десь щось буде не так красиво подано, так, як це було раніше, так, то знайте, що я дуже стараюся, але ось поки так. Так? І ще такі важливі моменти, які стосуються творчості. Як ви бачите, на каналі не виходять відео російською мовою. І виходити відео російською мовою на каналі більше не будуть. Так? А ті відео, які зараз є російськомовні, так і залишаться російськомовними. Дуже багато прилітало різних запитань, чи я їх буду перекладати, чи там я їх буду якось видаляти і так далі. Я не бачу в тому зовсім ніякого сенсу. Поясню вам чому. Тому що якщо я буду перекладати всі відео за 7 років, а там майже 800 майстер-класів, так, це займе вічність. І ту вічність я би могла присвятити тому, щоб знімати якийсь новий контент, якісь нові майстер-класи, якісь нові проекти. Так? Тому, відповідно, перекладати я нічого не буду. І ті відео, які в комерційній доступності, так, які зараз продаються, це і відео по зірочках, це і відео по уйчольських квітах і так далі. Все, що було в платній колекції, так воно і залишиться російською мовою. Тому що, друзі мої, одне відео, наприклад, на зірочку ось таку, так, воно займає 8 годин. 8 годин тексту. Якщо я буду його перекладати, а в мене 40 зірочок, то це буде не просто довго, це буде космічно довго. Так? І, ну, я не готова зараз йти в проекти, які були створені колись, для того, щоб просто їх перекласти українською мовою. Так, звичайно, це важливо. Так? І, можливо, колись у мене дійдуть руки і до того, і, можливо, колись я захочу то все перекласти, у мене там буде купа часу і купа натхнення на то, але зараз мені здається, що краще присвятити більше час новому україномовному цікавому контенту, ніж вертатися в те, що було колись, і старатися якось переробити те, що було. Ті відео, які залишаються на каналі в вільному доступі, друзі, на даний момент це просто благодійність, тому що весь російськомовний контент з початку війни не монетизується. Тому я вас дуже прошу, якщо Для вас важливі ті блогери, яких ви дивитеся. Якщо для вас важливі там, ті знання, які ви колись отримали від там, з російськомовного контенту і так далі. Будь ласка, підтримуйте своїх улюблених блогерів. Будь ласка, хоча б елементарно напишіть якийсь коментар, елементарно там поставте лайк, скажіть щось хороше, так? Тому що це надзвичайно важливо, так? І вони за це зовсім нічого не отримують. Російськомовний контент, ще раз повторюю, і всі перегляди, які йдуть з Російської Федерації, не монетизуються на даний момент взагалі. Ось це такий був маленький організаційний момент. А ще, що стосується творчості, дуже багато запитань було, чому я ніяк не відкрию кнопочку спонсорства на каналі. Ви знаєте, що після 100 тисяч підписників, а в мене 100 тисяч підписників пробилось десь роки два тому, так, появляється можливість спонсорування на каналі. Це означає, що люди, які дивляться твій контент, яким він подобається, можуть стати спонсорами твого каналу і вони за це будуть отримувати якийсь ексклюзивний контент і, відповідно, там, не знаю, там долар 5-10, так, будуть тобі відправляти як донат. Так, ці кошти йдуть на розвиток каналу. Це дуже важливо на даний момент, коли перестали монетизуватися відео російськомовні, це надзвичайно велика, важлива підтримка для авторів каналів. Але я до сих пір цього не зробила і не зробила по одній простій причині. Я не хочу, щоб ось ця можливість спонсорства була просто, знаєте, як от з категорії «от я така класна, ви дивились мої відео, а тепер ви мені там щось повинні, і от якось там кошти відправляти сюди і так далі». Ні, це не моя історія, я так не хочу, і тому до сих пір я не відкрила цю можливість, але швидше всього я її в найближчий час відкрию. І відкрию її в форматі закритого клубу. Що це означає? Це означає, що там будуть виходити якісь ексклюзивні майстер-класи. Вони будуть виходити українською мовою в відеоформаті, і вони будуть виходити англійською мовою в форматі PDF. Це буде якась дуже бюджетна історія, не знаю, можливо, там долар 2, 3, 5, 10, якісь от такі дуже бюджетні варіанти, і це буде дуже важливою допомогою і мені, і мотивацією в подальшому розвитку каналу. Там будуть якісь ексклюзивні, більш глобальні, більш цікавіші роботи. Там якісь, можливо, зірочки, можливо, квіти, можливо, щось буде з вишивки. Ось зараз покажу вам, тут у мене лежить робота, ось така краватка, так, я її вишивала.
Надзвичайно красива робота, надзвичайно стильна, дуже акуратна. І я вишивала ще ось таку коричневу, зараз вам покажу. Це все, звичайно, ще недороблені роботи, це такі заготовки, я б так сказала, вони дуже стильно виглядають в образі. Я прямо закохалася в ці роботи, так, і буду показувати вам так само в майстер-класах, як це все робиться. Крім того, я хочу, щоб оцей закритий клуб, він був не тільки про наберіть дві бісеринки, пройдіть через третю і так далі. Так? Я хочу, щоб це був такий, знаєте, творчий жіночий колектив, де ми будемо обговорювати якісь важливі речі, не тільки які стосуються технічного виконання конкретних робіт, так, а які будуть стосуватися чогось більшого. Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що це ручна творчість, магію ніхто не відміняв, ніхто не відміняв якісь моменти, які ми вкладаємо в свої роботи. В мене, ви знаєте, виходив цілий курс «Комірці обереги», він також виходив, на жаль, російською <laughs> мовою. Ну, так воно вийшло, так, тому що він записувався частково ще до початку війни. От. І мені хочеться чогось от такого, мені хочеться чогось такого близького, мені хочеться чогось такого рідного, такого домашнього, мені хочеться такої максимально теплої атмосфери, мені хочеться якоїсь підтримки, яку ми зможемо давати одна одній. І це буде ось така красива жіноча історія, так, про творчість, про добро, яке перемагає. Ми, можливо, будемо проводити якісь благодійні акції і збори. Далі ви могли бачити в мене в Інстаграмі благодійні акції, збори, ви могли бачити в мене на початку війни ролики на Ютубі також про різноманітні збори і активності. Так, все це, всі звіти ви так само бачили в мене в Інстаграмі. От, і мені хочеться якоїсь от такої теплої жіночої історії, теплої жіночої такої підтримки і розуміння того, що ми не одні, так? Тому що насправді в такі моменти, коли там, можливо, так само десь в когось така ж історія, як в мене, коли чоловік йде на війну, так, а ти залишаєшся одна, так, ну це дуже так голосно сказано, одна, все одно ти не геть одна, так? Але ти залишаєшся з отим нерозумінням, що робити, як далі, і тобі хочеться якоїсь підтримки, так? І ти розумієш, що насправді тебе ніхто так не зрозуміє, як ті, хто переживають в цей момент щось схоже, ті, хто в цей момент в такій самій ситуації, як і ти. Ось так, друзі, ось така історія. Мені стало легше, що я нарешті вам про це все розповіла. Хочу вам сказати, що ті чоловіки, які зараз на фронті, це наші герої, не забувайте про це, ми повинні їх підтримувати.
Ми повинні їх надихати, це моментом надзвичайно важко, але от така наша історія, так, яка твориться сьогодні, яку ми виборюємо, заради якої, власне, все це і відбувається. Ось такі моменти. Ще покажу вам далі зірочки, у мене їх тут дуже багато. Я поки говорила, якось забувала <laughs> міняти зірочки, так, і тому вийшло, що майже договорила до кінця, а зірочок ще залишилося дуже багато. Ай, друзі, що вам ще такого цікавого розповісти? А, тут недавно в мене була така неприємна історія. Проводився всеросійський конкурс творчий. Я не буду його зараз рекламувати, я не буду говорити назву конкурсу, але це був третій всеросійський конкурс, так? І одна жіночка, яка колись купляла в мене книжки, виставила там свої роботи по моїх майстер-класах, по моїх книжках. Ну і, звичайно, ті роботи зайняли одне з призових місць. Ладно, одне з призових місць. Вони, по-моєму, перемогли на тому конкурсі. І з одного боку, от вона мені присилає, там, от порадуйтеся, там, та-та-та, так. І з одного боку я розумію, що ось воно, признання, так, роботи по твоїх майстер-класах займають там перші місця на конкурсах і так далі, так. А потім я розумію, де вони займають ті перші місця на конкурсах. І, дівчата, дуже важко передати ті емоції, які в мене виникли в той момент, правда? Це настільки було прям от, я не знаю навіть, як от зараз це пояснити. От наче тобі хтось такого ляпаса дав, прямо от прям ужасного, так? З одного боку тебе признали, а з другого боку від такого признання хочеться провалитись крізь землю. Ось це розповідаю вам про такий зворотній бік популярності і зворотній бік творчості як такої. Тому знаєте, що такі моменти також бувають, і ті люди, які створюють майстер-класи, вони також живі, і вони не застраховані від того, що такі моменти будуть. Мене ніхто не питав, чи можна виставити ті роботи на конкурс. Мене ніхто не ставив, ніхто не доводив до мого відома то, що їх вже виставили. Мене поставили перед фактом, що ось вони зайняли призові місця. Так, і ось така історія сталася. Вона має місце бути. Це, з одного боку, мій такий моє велике розчарування. А з іншого боку, от ділюся з вами навіть такими розчаруваннями, тому що розумію, що це важливо, і, можливо, ви також щось створюєте, і, можливо, також ваші роботи будуть отак признані, так, як були признані мої.
Ось так все. Дякую тим, хто залишилися зі мною до кінця. Дякую, що дослухали моє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що ви разом. Дякую, що ми разом. Буду вдячна вам за ваші коментарі. Буду вдячна вам за ваші лайки. Не забувайте підписуватись на канал та долучатись до наших спільнот в соціальних мережах. Я дуже давно збиралась записати це відео, але все ніяк, от я скільки сідала за відео, все воно в мене ніяк не записувалося. Так, я постійно шукала якісь моменти, щоб відкласти це, перекласти якось. Ну, нарешті я це зробила, і я дуже вдячна всім, хто зі мною і хто додивилися це відео до кінця. Далі буде цікавіше, далі буде більше про творчість, але я зрозуміла в якийсь момент, що поки я вам не розповім все, як є, я не зможу почувати себе вільно, я не зможу якось говорити так, щоб бути почутою. Так? Я не зможу ділитися всім тим, що у мене на душі, що я хочу вам розповісти. Ось так, друзі. Ще раз дякую. До зустрічі в нових відео, до зустрічі в нових майстер-класах. Буду вдячна за ваші лайки, буду вдячна за ваші коментарі. Доєднуйтесь до наших спільнот в соціальних мережах і до зустрічі в нових відео.